Мої вітання в ефірі "Новини Світ", у студії Юлія Куценко. В Україні таки війна. Росія більше не стратегічний партнер. Перші заяви нових очільників Євросоюзу. Через санкції росіяни масово їдуть за кордон по найпотрібніше. Сонце попрощалося з літом потужними спалахами. Росія втратила статус стратегічного партнера Європи. Про це сказала міністр закордонних справ Італії Федеріка Могеріні. Але вже з листопада вона стане новим єврокомісаром із закордонних справ та політики безпеки. За її словами, Україна зробила європейський вибір, тому відносини з Росією Брюссель розбудовував у цьому ж напрямку. Однак через дії Володимира Путіна партнерства більше не існує. Також майбутній головний європейський дипломат заявила, воєнного рішення в Україні не буде. Євросоюз шукатиме політичного виходу.
Країни НАТО об'єднуються проти Росії. Деякі члени альянсу виступили за скасування акту про чисельність військових НАТО у Східній Європі. Таку ініціативу підтримують країни Балтії, Польща та Канада.
Et de non, et sans utiliser une question de défense collective face à un pays qui est clairement un pays hostile envers l'Alliance.
Якщо ж угоду між НАТО і Росією скасують, це дасть можливість відкрити нові військові бази безпосередньо поблизу російського кордону. Генсек уже відреагував на настрої в альянсі.
Et à l'occasion du sommet, nous allons prendre une décision
Каже, на своєму саміті у Уельсі НАТО запропонує конкретні кроки на допомогу Україні.
en Russie.
Під час саміту ми зустрінемося з президентом Порошенком і висловимо свою підтримку Україні.
Ce que nous avons vu, malheureusement, c'est que la Russie
Ми також обговоримо пріоритетні реформи і конкретні кроки допомоги.
procède à une violation flagrante des principes fondamentaux de
Генсек заявив про створення нових сил швидкого реагування НАТО. Така ініціатива – одна з відповідей на агресивну політику Росії. Міністерство оборони Німеччини допоможе іракським курдам зброєю та військовим транспортом. Ті, мовляв, воюють проти бойовиків Ісламської держави, котрі постійно наступають. Це загрожує стабільності не лише в Іраку, а й у всьому регіоні, і в Європі теж. Натомість військової підтримки для України Німеччина не готує.
And who is sending what from the international community?
У Берліні твердять, ще не використали усі можливості переговорів.
German officials announced on Sunday that their
А дії терористів на сході України, що їх безпосередньо підтримує Росія, на думку німецького МЗС, ніякої загрози для старого континенту не становлять. Напад нацистської Німеччини на Польщу і нинішній конфлікт в Україні – події одного порядку. Про це заявив польський прем'єр-міністр Дональд Туск, який з 1 грудня очолить Раду ЄС.
Kilkadziesiąt lat temu. Tak jak wszystkim
Він взяв участь у урочистостях з нагоди 75-річчя від початку Другої світової війни. Туск одним з перших з-поміж західних лідерів визнав, на сході України йде війна.
tej wojny nie może być więcej manifestem słabych i bezradnych.
За його словами, Європа має вивчити уроки Другої світової і позбутися наївного оптимізму.
Znowu sposób prowadzenia własnego.
Сьогодні, коли ми дивимося на трагедію українців, на війну, тому що це слово треба вживати, на сході нашого континенту ми знаємо, що вересень 39-го не повинен повторитися. Ще є час для того, щоб затримати в Європі і у світі тих, для кого насилля, сила, агресія знову стають інструментом політичної дії.
Участь у Другій світовій узяли 60 держав із 72. За 6 років війни загинуло десятки мільйонів людей. Після нападу на Польщу союзники оголосили війну Німеччині. Але поляки так і не дочекалися дієвої допомоги. Польський гарнізон Вестерплатте оборонявся 7 днів і був змушений капітулювати. Союзники ж почали активні бойові дії проти Німеччини тільки за півроку. Микола Прудник, Перший національний.
Оборона, фінанси і видобувна промисловість Росії під новими санкціями. Цього разу обмеження розширила Австралія. Там заборонили постачати Москві озброєння та нафтогазове обладнання. Крім того, Канберра обмежила доступ російських державних банків на свій ринок капіталу. Під санкціями і торгівля із Кримом та інвестиції у економіку півострова. Посилити обіцяють і адресні заходи. Зокрема, поповниться список осіб, яких не пустять у Австралію. Загроза нових санкцій обвалює російський рубль. На міжбанку він швидко падає і скотився до свого історичного мінімуму. Нині за 1 долар доведеться викласти 37 рублів і 34 копійки. Через агресію Москви все частіше рубль пропонують ізолювати і виключити із міжнародного обігу. А поки що іноземні інвестори активно виводять свої фінансові активи із Росії на тлі можливого запровадження суворіших санкцій проти Кремля. У Пакистані розлючені демонстранти взяли штурмом столичний телецентр. Ось прямо зараз на цих кадрах бачимо. Спочатку вони протестували під будівлю національного телебачення, потім увірвалися всередину. На певний час зупинилося мовлення. Врешті військові витіснили мітингарів. Акцію непокори очолювали опозиційні політики. Вони вимагають відставки прем'єр-міністра країни Наваза Шаріфа. Йому закидають нечесну перемогу на торішніх виборах. У масові бешкети переросла і демонстрація в суботу. Тоді люди пікетували резиденцію голови уряду. У Беслані згадують загиблих у теракті в школі. Відтоді минуло вже 10 років. Жалобна церемонія триватиме 3 дні. У місцевому палаці культури покажуть документальний фільм про трагедію, а надвечір запалять свічки. Теракт вчинили 1 вересня 2004 року під час урочистої лінійки. Нападники захопили понад 1100 заручників, переважно дітей, батьків та вчителів. Їх утримували у замінованій будівлі 2,5 доби. А коли силовики розпочали штурм, зчинилася хаотична стрілянина. Загинули 334 людини, серед яких майже 200 дітей. Відповідальність за теракт узяв на себе один із лідерів чеченських бойовиків Шаміль Басаєв.
Повінь у Копенгагені. Данську столицю у вихідні залило рясними дощами. І подивіться, ще й якими. Стихія паралізувала рух на дорогах, пересуватися довелося човнами. Затопило метро, відновити роботу підземкою обіцяють тільки за кілька днів. Закрили міжміські автостради, не працює залізниця. Обійшлося без жертв, проте одного водія визволяли із повністю затопленого автомобіля. У негоді синоптики винуватять циклон, який прийшов із Балтійського моря. Раніше науковці припустили, що до середини століття через глобальне потепління під воду підуть прибережні райони Нідерландів, Данії та Великої Британії. Від негоди постраждали і шведи. Під воду пішов південь країни. Найскладніша ситуація на магістралі неподалік міста Мальмо. Там затопило кілька кілометрів дороги. Вода прибувала настільки стрімко, що автомобілісти не встигли виїхати із небезпечної ділянки. Під мостом застрягли два автобуси із пасажирами. Щоб евакуювати людей, рятувальники вибивали вікна у салоні. Окрім підтоплень, потужні зливи спричинили аварії на кількох електростанціях. Кількадесят населених пунктів лишилися без світла. У Росії бум на торгівельний туризм. Після заборони експорту харчів із ЄС люди частіше виїздять за кордон у пошуках потрібних і дешевших товарів. Власники магазинів зустрічають росіян охоче, але з пересторогою. Кажуть, інколи за товар вони б'ються. Анастасія Синяговська про шопінг по-російськи.
Харчі у Європі росіяни скуповують коробками, вивозять молоко, рибу, соки, гриби, шоколад і навіть памперси. Ось цей чоловік із Росії приїхав до польського міста Бранєво. Попри витрати на бензин, у Польщі продукти все одно дешевші. Закупається тут щотижня. У пакетах шоколад, крупи та сметана. Популярний товар і заборонені в Росії польські яблука.
Так как в России сейчас цена очень большая из-за этих санкций, и приходится ездить в Польшу покупать фрукты. Цена выросла в два раза.
Поляки чекають на ще більше росіян. Супермаркети вже розширюють площі, наймають додаткових працівників, укладають нові контракти з постачальниками. Заробляти готові не тільки на харчах, від яких відмовився російський уряд. У Гданську, неподалік Калінінграда, у вересні чекають напливу відпочивальників. Балтійське море ще не охололо, а в готелях повно вільних місць.
Торік ми помітили, що у нас було більше гостей із Калінінграда. Тоді ж ми організували курси для працівників, які вивчають російську мову.
Росіянам з Європи додому можна везти не більше як 5 кілограмів товарів. Виїздять переважно у вихідні і навіть цілими родинами. Із Санкт-Петербурга до прикордонних міст Фінляндії ходять спеціальні автобуси. З часу заборони імпорту потік торговельних туристів зріс у півтора раза. Власники фінських торгових мереж розповідають, автобуси шикуються в черги. Щоб вторгувати більше, спеціально для росіян зробили знижки, інколи до 50%. За кілька днів після запровадження санкцій прем'єра Дмитро Медведєв усе ж послабив обмеження. Росія дозволила імпортне безлактозне молоко, біологічно активні домішки, а також деяку сільгоспродукцію. Анастасія Синяговська, Перший національний.
У НАСА своя сенсація. Американці опублікували захопливі кадри спалахів на сонці. Завдяки телескопу Айріс чітке зображення рязюча. Викиди корональної маси, зафіксовані ось на цьому відео, перевищують розміри Землі у кілька десят разів. Сонячні викиди складаються переважно із плазми і випромінюють значну кількість радіації. Однак можна не боятися, поки що атмосфера Землі зупиняє більшу її частину. Поверхні планети сягають тільки електромагнітні хвилі. Вони здатні зашкодити супутниковому обладнанню, наприклад, системі навігації. Крім того, сильні магнітні бурі, спровоковані вибухами на сонці, можуть впливати на здоров'я людей. Сподіваюся, такими ж яскравими, як ці світлини, будуть і новини на Першому національному. Я передаю слово Ілоні Довгань, яка розкаже про останні і найголовніші події в Україні. Ілоно, тобі слово.
Дякую, Юлію, спасибі. Вітаю тебе з дебютом на Першому національному. Вітаю всю вашу команду з дебютом цієї програми. Так, наші новини почнуться о 18:30. Ми будемо говорити про гарячі точки, які зараз є на сході України, зокрема і про Іловайськ, і про те, що наші військові залишили Луганський аеропорт, ну і про те, що школяри сьогодні пішли до школ без квітів. Все це за кілька хвилин. Залишайтесь.